Всім добрий день і зі святом. Христос Воскрес! Тепер переходимо <clears throat> рубрика Плужки. Багато попадається мені відео, де люди самостійно виготовляють такий же плужок, як наш. Копія не перевершена оригінала. Тому, люди, хто мене там відмічає під цим відео, не робіть цієї двіжухи, воно мені не цікаво. Хто самостійно зробив, питань немає. Плюсую великим жирним плюсом. Молодці. Є коментарі там читаю. Не та що Криничного, штука баксов. Слухай мене уважно, шановний диванний експерт. Зроби плуг і продай його за копійки, і напиши, який ти молодець, що зробив таку добру справу. Посиди біля нього, повари, вистав, замов, продай і скажи да. Чи варто було тобі робити? Тому ми продовжуємо далі. Зазніму зараз другу частину, які приїхали деталі. Взяв рулеточку, щоб вам показати розміри. Тому ще раз всіх зі святом. Всього вам найкращого.